Наприклад, оця інформація про острів Корон, скільки це не дивишся, скільки не читаєш, це от все одно не уявляєш, що цей от острів, який тут, ну це скеля, така суцільна фортеця природнього походження, де лише п'ять відсотків плато, і там живе три тисячі людей, і це плем'я, і в них є офіційний вождь, тобто в них статус там не, не райцентр, не ес ем те, а саме от вони вважаються плем'я, у нас є вождь, в нього є офіційне ім'я, він там якийсь там перший. Тому все це тут доволі-доволі цікаво. Суміш Норвегії і Катманду, я б сказав. А чому Катманду? Я от буду про готель ще відео знімати. Я розповім, ви побачите самі, коли я буду з тераси з готелю знімати. Причому я не в Норвегії, не в Катманду не був, але от суто асоціативно із тих картинок, які я бачив в інтернеті. Оце так, люди.